Вітаємо! Вітаємо всю молодь із чудовим святом юності і краси. Адже лише одне єдине слово «молодість» несе в собі усе. Нерозтрачені надії та сподівання, оптимізм, рожеві мрії, буяння, цвітіння і, звичайно ж, кохання.
Молодість. Погодьтесь зі мною, це прекрасний стан і пора життя. Прожити її потрібно так, щоб спогади залишились на все життя.
Звичайно ж, мова йде про позитивні враження та емоції. Отже, у нас свято. Друзі, не стримуйте свої емоції, а підтримуйте виступи концертних номерів криками «Ура!» та «Вау!».
Ну що ж, можна сміливо стартувати. І першим у нашому концерті виступить Анжела Назаревська з піснею «Малина ягідка».
Зустрічаймо нашу артистку криками «Ура!»
Ай на най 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 ай на най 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 ай на най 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 на. Ай на най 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 ай на най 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 ай на най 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 на. Так чекала весни чи літа, і малина вже соковита, так і манить я до неї йду. Та що я не зрозуміла, у саду тебе зустріла, спокою я не знайду. А малина ягідка за вікном поспіла, соковита і п'янка, як любов дозріла, а малину ягідку разом.
Ми зірвали, і прийшла любов до нас, хоч ми не чекали. Ай на най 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 най, ай на най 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 най, ай на най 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 на. Ай на най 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 най, ай на най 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 най, ай на най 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 на. Згадую тебе я щоночі, твоїх рук тепло карі очі, бо безтямно закохалась я. Ти моя любов, і я знаю, щиро на тебе кохаю, тільки мій, а я твоя. А малина ягідка за вікном поспіла, соковита і п'янка, як любов дозріла, а малину ягідку разом ми зірвали, і прийшла любов до нас, хоч ми не чекали. А малина ягідка у садок манила, ароматна і п'янка, серце полонила, променіє у садку ягода малина, як не та любов твоя, щастя половина, як не та любов твоя, щастя половина. Ай на най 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 най, ай на най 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 най, ай на най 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 на. Ай на най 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 най, ай на най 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 най, ай на най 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 на.
А ну скажи, а які ти знаєш теплі слова?
Батарея,
Та ні, щось тепліше.
Дві батареї.
Та ну тебе, ну скажи щось ніжне.
Рушники.
Та ні, щось радісне і веселе.
А, та ти, мабуть, хочеш, щоб я привітав тебе зі святом.
Ну нарешті дійшло, як жирафі на третій день.
Ну, вітаю, вітаю.
Та не тряси мені руку. Краще подивимося і послухаємо наступні вітання. Для вас співає Юлія Майер. Пісня «Не забудь». Зустрічаємо оплесками!
Розлучаюсь я з тобою, ніж осінньою порою. Як мені тепер самою, за вікном дощу краплини, мов сльози лью. Я благаю, як дитина, тільки не забудь, тільки не забудь. Не забудь про мене, як підеш в далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої, хай щастить тобі у всьому на життєвім шляху, ти обрав собі дорогу нелегку. Пригадай про мене, як торкнеться серця печаль, посеред весни зірви з очей розлуки вуаль, і лети скоріш додому, я зустрічати прийду, пам'ятай, що я завжди на тебе жду, я так жду. Я плечей твоїх торкаю, через силу посміхаю, не молюся і не таю нашого життя картини у мені живу, і благаю як дитина, тільки не забудь, тільки не забудь. Не забудь про мене, як підеш в далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої, хай щастить тобі у всьому на життєвім шляху, ти обрав собі дорогу нелегку. Пригадай про мене, як торкнеться серця печаль, посеред весни зірви з очей розлуки вуаль, І лети скоріш додому, я зустрічати прийду. Пам'ятай, що я завжди на тебе жду, я так жду. Не забудь про мене, як підеш в далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої. Хай щастить тобі у всьому на життєвім шляху, ти обрав собі дорогу нелегку. Пригадай про мене, як торкнеться серця печаль, посеред весни зірви з очей розлуки вуаль. І лети скоріш додому, я зустрічати прийду. Пам'ятай, що я завжди на тебе жду, я так жду.
Виступають наші учасники. Як же легко сьогодні виступають наші учасники. Здається, вмієш співати? Виходь на сцену і дивуй вас, глядачів.
Але одного таланту мало. Велика праця, репетиції, репетиції. А що з цього виходить, зараз побачимо на сцені. Марина Харченко з піснею. Зустрічайте оплесками.
Пливе місяць, пливе човен, пливе срібна вода. Ой, приходь же ти, любове, та розлийся, наче море я, така ще молода. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти й трави, а дівчину козак бравий. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти й трави, а дівчину козак бравий. Маю вроду і золоте серце, ще й весела, як дуда.
Не боюсь я пересудів, і мене це не остудить. Я така ще молода, гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти й трави, а дівчину козак бравий, гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти й трави, а дівчину козак бравий. Срібен місяць срібно ходить, срібен човен загляда, а той човен щастя повен, а у човнику нас двоє. Я така ще молода. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти й трави, а дівчину козак бравий, гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти й трави, а дівчину козак бравий. Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти й трави, а дівчину козак бравий.
Судячи по оплескам, які щойно прозвучали, то виступ вам сподобався.
Під ваші теплі оплески ми відправляємо нашу учасницю за лаштунки готуватися до наступного виходу.
А ми продовжуємо накручувати обороти веселощів і заряджати акумулятор енергії. Народна мудрість говорить, коли людина щаслива, вона співає.
І це дійсно так, адже пісня.
Має здатність доторкнутися до струн душі людини.
А чи це правда? Нам допоможе дізнатися Анжела Назаревська з піснею «Туман танцює».
Карпатський звук у тиші ранній, туман здіймається до хмари, Там вітер вносить пісню давню, де гори гріє сонця жар. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так ликує, душа летить в густі ліса, і вітер знову прошепоче, щаслива будеш і без нього ти одна. Мій шлях туди, де світлі тіні, де обрій кличе за собою, тут спокій душу напоїв би, той час предвічності, як знак. Ой, горе, заберіть ви мої думки, несіть мене в своїх краях, твою любов я в серці знаю, давно вже з вітром полетіла, як в небі вільний, вільний птах. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє, душа летить в густі ліси, а вітер знову прошепоче, щаслива будеш серед гір ти назавжди. Співаю я тут у долині, туман танцює по землі, і серце моє так радіє, Душа летить в густі ліси, а вітер знову прошепоче, щаслива будеш серед гір ти назавжди.
Поезія. Вона покликана хвилювати, давати насолоду, плекати високі почуття, збагачувати духовність людини.
Поетичне слово здатне проникати в таємниці людської душі, закликати людину мислити образами, не давати душі зачерствіти. Вірш «Молодість і зрілість» декламує Тетяна Сафронова.
Молодість і зрілість стали говорити про усе, в цілому про життя. Молодість сказала: мені краще жити. Зрілість це перечить, маю досвід я. Ти живеш так сумно, нудно і серйозно. Молодість доводить власну правоту. Ти не розумієш, жити це непросто. Зрілість все говорить думку золоту. Молодість вже злиться і не відступає. Весело, цікаво, кожен день живу, і турбот, й проблем я, як ти, не маю. Погодитись зі мною я тебе прошу. Зрілість посміхнулась, тихо так сказала: ще не розумієш слова щастя ти. Це не тільки мода, друзі і гуляння. Тобі, щоб сперечатись, треба підрости. Молодість почула та не промовчала. В чому ж щастя, ти мені скажи? Особисто ти щастя в житті знала? Що це значить щастя? Я цього не знаю. Просто поясни. Список цей великий, Зрілість їй говорить, це коли щаслива вся твоя сім'я, це коли хвороби в гості не заходять, ти цінуєш все, що дає життя. Молодість мовчала, а потім наважилась і спитала: а чому ти плачеш тихо уночі? А тому я плачу, бо не цінувала, і мою помилку ти не повтори. Кажуть, юність живе лиш майбутнім. Кажуть, зрілість цінує лиш мить, тільки старість живе незабутнім, тим, чого не вернуть, не спинить.
Це було дивовижно. А ви налаштуйте свої емоції на святковий лад.
І ви отримаєте просто зараз святковий заряд.
Підтримуйте наших артистів оплесками.
А ми продовжуємо насолоджуватися співом. Для вас співає Марина Харченко.
Голос в телефоні. Я тебе люблю. І контур поцілунку надішлю. Голос в телефоні, відповідь я теж. Щастя без кордонів і без меж. Ми з тобою різні, але ми близькі. Всі інші в цьому світі не такі. Голосом у пісні доторкнусь душі, зникнуть всі не наші міражі. Така любов без гриму і прикрас, така любов буває тільки раз, така любов, що з розуму зведе, така любов, До щастя приведе, така любов без гриму і прикрас, така любов буває тільки раз. Кохай і нічого не проси, кохання подарунок вищих сил. Хмари йдуть на захід кольору лаванди і не шукають на шляху порад. Я піду з тобою, хоч на край землі, тільки довіряй лише мені. Ми з тобою різні, ми є любов, а у нас як в пісні щастя без умов. Наше небо чисте, сонце забирай, ти мене на все життя кохай. Така любов без гриму і прикрас, така любов буває тільки раз, така любов, що з розуму зведе, така любов до щастя приведе, така любов без гриму і прикрас, така любов буває тільки раз. Кохай і нічого не проси, кохання подарунок вищих сил. Така любов без гриму і прикрас, така любов буває тільки раз, така любов, що з розуму зведе, така любов до щастя приведе, така любов без гриму і прикрас, така любов буває тільки раз. Кохай собі, нічого не проси, кохання подарунок вищих сил.
Молодість – це весна життя. Тож нехай саме у вашому житті усе таке бажане та омріяне завжди буде поряд. І пам'ятайте, що молодість – це не просто віковий період, а стан вашої душі.
Тому, тому, незважаючи на роки, проблеми та негаразди, залишайтеся завжди юними, квітучими і сповненими життєвих сил.
Ми прощаємося з вами, але ми не закликаємо вас сумувати, а навпаки хочемо, щоб ви максимально зберегли той позитивний заряд, який ви сьогодні отримали.
Дорогі друзі, ще раз прийміть наші вітання зі святом, Днем молоді! Нехай у ваших молодих серцях завжди пламеніє вогонь творчості, наснаги, віри, надії та любові.
Дякуємо вам, що були разом з нами. Наш святковий концерт закінчився.
До побачення! До нової зустрічі!
З Днем молоді вас!
Днем молоді вас!